Вітаю всіх! Сьогодні я вирішила перевірити медитацію, останню медитацію, яку я виклала. Ось вона, медитація розв'язання кармічного вузла віри та духовності. І я вирішила перевірити за допомогою камери, який вплив вона буде мати на мене. І, друзі, ділюсь з вами результатами. На екрані ви бачите енергополе моє 44 джоуля, воно нормальне. Далі стрес. Стрес у мене 3,62, це завищений стрес. І органи. Отак виглядають, це енергія наших органів правої та лівої частини. І коли під час медитації ви відчуваєте, у вас іде відчуття чи в голові, чи в руці, чи в спині, от медитація активує енергію, так виглядить активована енергія в органах. Особливо кармічні медитації, які зв'язані з кармічними блоками. Так от, друзі, я сьогодні вирішила передивитись медитацію, яку я створила і виклала. До речі, дуже класна медитація, тому що особисто у мене під час перегляду цієї медитації, особисто у мене виникало, у мене дуже боліла права рука, почала боліти долонь, ніби хтось мене, от ніби я молюсь, да, роблю крест, і мене хтось б'є по руці правій, щоб я не крестилася. А потім почало дуже-дуже багато мені показувати, ніби я побачила багато гарних писанок, і така дуже велика радість на душі, потім навіть зоряне небо різдвяне. Взагалі дуже-дуже крута медитація, і з усіх от, кармічних медитацій, тому що кармічні медитації, вони дуже тяжкі, після них потрібно відновлення. Відновлення, тому якщо є можливість дивитися їх вночі перед сном, краще дивитись в такий період, щоб організм міг відновитись після них. Так от ця медитація, зараз ви побачите, що вона от зробила, як вона працювала з моєю енергією та моїм енергополем. До медитації у мене 44 джоуля, я починаю дивитися медитацію. Я дивлюсь її десь 5 хвилин, моя енергія піднімається, 47 джоулів. Стрес, дивіться, як зменшується стрес. Ідемо до органів, і органи, от вона почала працювати, медитація з моїми органами. Почала працювати, наявність ярких стовпчиків, це показує, що йде трошки дисбаланс правої та лівої частини органів.
Друзі, я провела раз, два, три, чотири, п'ять, шість раз я дивилась медитацію, 6 раз я робила заміри енергополя. І дивіться, що відбувалося з енергополем. Наступний раз я дивлюсь, я ставлю на паузу медитацію, я її передивляюсь, потім ставлю на паузу, роблю собі енергоаналіз. Енергія після першого перегляду повисилась у мене 47 джоулів. Стрес, друзі, стрес спав. Це дуже крутий вплив, коли спадає стрес. Далі енергія органів, дивіться, що робиться зі стовпчиками. Тобто вже наявність стовпчиків поменшила, але <clears throat> медитація, от момент, коли я почала відчувати в зоні анахати, у мене були такі дивні відчуття, от якраз от перший стовпчик, це серцева судинна система, медитація почала працювати серцево-судинною системою, також підшлункова. Підшлункова <clears throat> наша залоза, вона в кармічному форматі, вона перероблює, вона перетравлює все ті кармічні застої. Тобто от воно почало також працювати. 5 печінка, подивіться також. Я дивлюся далі, друзі, ми дивимося 47 джоулів, потім 49 джоулів. Дивимося, що стресом, стрес все ще зменшується. Його норма отут оптимальна, 3,13 органи. Дивіться, енергія органів, медитація працює, вона працює у мене з нервовою системою, вона працює з селезінкою, вона працює з гортань, глотка, трахеї, коли довгий час ти людина в минулих життях, да, не давали сказати, глушили твоє слово, от воно починає, медитація почала розблоковувати вішудху. Також почала розблоковувати сечополова система і наднирники, гормони, які виділяють гормон страха, відповідають за наш сон, і серцева судинна система анахата. Дивимося далі, 46 джоулів, трошки енергія впала, я вже пішла в стан медитації. Мої чакри нормально, подивіться, збалансовані. Стрес 3, друзі, стрес ще зменшився. Це дуже круто, тому що це оптимальна шкала, норма стреса. Органи, медитація ще працює по печінці, по хрестець, це моя безпека, муладхара. Далі йде обратна сечополова система, тобто медитація працює. Працює, вона активувала блоки і задіяла, от енергія органів почали активно працювати. І вже останні там 3 хвилини я додивляюсь медитації і дивіться під кінець, що зробила медитація. Енергія 48 джоулів, це дуже круто. Стрес, друзі, 3, це теж дуже круто. І йдемо до органів. Подивіться, як гарно, просто гарне, світленьке. Подивимося, що було до, подивіться, до медитації.
Було скільки яскравих стовпчиків, медитація активувала енергію в органах, блоки, вона почала працювати, і під кінець осталась серцева судинна система трошки анахата. Так, ця медитація заділа трошки анахату, тому що було таке ніби як біль, якісь хотілося плакати. Але це дуже крутий показник, і от так відбувається, коли ви відчуваєте на тілесному рівні якісь ідуть у вас симптоми, чи паніка, чи болить рука, чи приємно по тілу. Отак медитація працює з енергією ваших органів. Отак відновляється ваше енергополе, тому що якщо є наявність пробитих дирок в енергополі, то у вас буде стрес, буде паніка, будуть сльози. Але медитація, подивіться, по стресу 3,62, вона зробила мій стрес просто оптимальний. Вона зробила енергію органів просто оптимальну. Тобто, друзі, так працює медитація, це дійсно дуже крута штука. І нагадаю, що кармічні медитації, вони дуже і дуже важкі. Після них потрібно відновитися. Я вам дякую.